Ви дивитеся новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю. За мить наші кореспонденти розкажуть, чим запам'ятався цей понеділок. А на початку випуску стисло про головне. Вердикт СБУ. Затриманих на Донбасі російських спецназівців обмінювати не будуть. Безсмертний полк. Біля російського посольства у Києві відбувся патріотичний перформанс. Надійний дах для колонади. В Одесі розпочата протиаварійні роботи архітектурної пам'ятки. А зараз про це та інше більш докладно. 18 травня – чорний день для кримських татар. У 1944 році їх звинуватили у співпраці з нацистами та весь народ, а це понад 180 тисяч людей, вислали з півострова. Близько половини з них померли дорогою або в перші роки вигнання. Після повернення до Криму цього дня на центральній площі Сімферополя щороку збирався багатотисячний мітинг. Тепер через російську окупацію кримські татари вперше вимушені провести скорботну акцію за межами півострова на Майдані у Києві. Продовжуємо випуск. Представники парламентського міжфракційного об`єднання «Крим» на чолі з Олексієм Гончаренком провели перформанс «Безсмертний полк». Цим актом українці хотіли привернути увагу російської влади до проблеми політв'язнів на окупованому півострові.
Звільнити політв'язнів Криму, які незаконно перебувають у російських в'язницях, а також надати інформацію про громадян України, які зникли безвісти або були вбиті на території окупованого півострова. З таким закликом до російської влади вийшли представники парламентського міжфракційного об`єднання «Крим» на чолі з Олексієм Гончаренком та громадське об`єднання «Координаційна рада організацій вимушених переселенців з Криму».
На этой неделе исполняется год с момента задержания Олега Сенцова, Геннадия Афанасьева, Алексея Черния, Александра Кольченко, которые одни были задержаны 10-го, другие 11-го, Кольченко 16 мая, то есть ровно год назад это произошло. И уже год наши ребята находятся там, их судят, фактически это просто судилище, никакой это не суд, потому что по совершенно каким-то абсурдным обвинениям уже год их там держат. Также есть люди, которые пропали без вести в Крыму. Мы также сегодня говорим о них.
Учасники акції «Безсмертний полк» тримали в руках портрети загиблих, арештованих і зниклих безвісти людей, які стали жертвами окупантів. Закликаємо до рішучих дій з боку РНБО, МЗС України та міжнародного співтовариства в особі ООН і ОБСЄ щодо звільнення політичних в'язнів громадян України, які перебувають у Російській Федерації, йдеться в резолюції пікету. Документ буде передано послу Російської Федерації депутатським зверненням народного депутата, заступника голови фракції «Блоку Петра Порошенка «Солідарність» Олексія Гончаренка.
А тепер до подій на сході України. Після відносно спокійної ночі на Луганщині різко зросла активність бойовиків. У понеділок зранку диверсанти підірвали залізницю на перегоні Сентянівка-Шипилове. Рух поїздів на захоплену бойовиками територію області зупинено. Цього ж таки дня стало відомо про обстріл з міномету околиць села Катеринівка. Бойовики влучили у дорогу, якою ходять на роботу шахтарі та добираються до школи діти. Внаслідок обстрілу ніхто не загинув і не поранений. А в ніч на понеділок найгарячіше, за даними АТО, було на Донецькому напрямку.
Загарбники продовжили нищити інфраструктуру Донбасу, обстрілюючи як позиції військових, так і мирні населені пункти. Цього разу практично весь свій вогонь злочинці зосередили на Донецькому напрямку. З мінометів, гранатометів, а також крупнокаліберних кулеметів бандити неодноразово обстріляли Піски, Авдіївку та Опитне. В районі Новомихайлівки відбулося бойове зіткнення. На Артемівському напрямку з кулеметів російсько-терористичні угрупування обстріляли Ленінське.
А вже сьогодні вранці поблизу Троїцького, це Донеччина, українські прикордонники разом з бійцями Збройних сил відбили атаку ворожої диверсійної групи. З нашого боку втрат немає, але один військовий поранений. За даними Держприкордонслужби, терористи зазнали значних втрат і відступили. Україна отримала чергові докази беззаперечної участі російських військових у війні на Сході. Двоє поранених полонених, яких під Щастям затримали українські військові, розповіли, відколи воюють на Донбасі, а також здали позиції російських військ та накази командування. Полонені зізналися, що є кадровими військовими, офіцерами спецназу 3-ї бригади, розташованої у російському місті Тольятті. Також при них була зброя, яка є лише на озброєнні російської армії. Диверсанти планували захопити український блокпост. Група складалася з 14 осіб. У полон потрапили двоє.
Нашим хлопцям вдалося своєчасно виявити цю групу. Більшість цієї групи загинула, і два військовослужбовця, зокрема офіцер і сержант російської армії, потрапили до нас в полон. Обидва були поранені в цьому бою. Тому Російській Федерації, керівництву цієї країни не вдасться сказати, що ці хлопці просто заблукали на території України. Ці військові йшли на виконання бойового завдання, вони йшли вбивати наших воїнів, вбивати наших людей.
Російських полонених вже прооперували у лікарні «Щастя». За даними СБУ, їх притягнуть до кримінальної відповідальності. Зараз із полоненими працюють слідчі, про обмін не йдеться. Знайдено інвесторів для ремонту фонтану в парку Шевченка. Про це стало відомо під час апаратної наради в мерії. Наразі інвестори визначаються з вартістю робіт. Фонтан у парку Шевченка не працює вже кілька десятиріч, тож очевидно, що відновлення об'єкту буде не з дешевих. Також мер Одеси закликав впорядкувати прилеглу до пам'ятника афганцям територію і відновити дитячий та спортивний майданчик у зеленій зоні.
Терміни робіт поки невідомі. А от облаштування кільця п'ятого трамваю в Аркадії з середини травня перенесено на початок червня. Вправитися із загальними будівельними роботами мають до 31 травня. Цього дня заплановано і пробний вихід на лінію трамваю номер 5. У робочому режимі він орієнтовно запрацює 5-7 червня. Також мерія хоче провести переговори з інвесторами, аби ті передбачили електромобілі для підвезення інвалідів і літніх людей до пляжу. Одеса готується до курортного сезону і не лише у пляжній зоні. В історичній частині міста розпочалися протиаварійні роботи з ремонту покрівлі колонади біля Воронцовського палацу. Що вже зробили, які плани на майбутнє, розкаже Катерина Чабан.
Реставрація Воронцовської колонади біля Тещиного моста триває з минулого тижня. Тут ремонтують покрівлю. У планах оновити жолоби та карнизи, а після повної їх заміни приступлять до фарбування колонади. Насамперед її звільнять від рясних написів. Одесити таким змінам раді, а настирливим художникам радять відшукати інші місця для своїх творінь.
Считаю, это как бы памятка истории, и можно найти какие-то другие места, хотя бы асфальт нанести краской, тоже какое-то время сохранится надпись, но не на памятках архитектуры.
Я уже не первый раз смотрю, как ее реконструируют. Многие, как молодежь наша, любит расписать эту колоннаду сердечками.
Не только.
Ну и не только молодежь. Ну, сколько раз уже. На моей памяти это уже раз седьмой, наверное, перекрашивают эту колоннаду. А сколько ей было до этого, я понятия даже не имею.
Ну вот то, что вот ее расписывают, может, это все-таки какой-то культурный смысл в этом несет, люди в любви признаются.
Да какой любви? Пришли, написали лишь бы что-нибудь.
Усі роботи за рахунок інвесторів. Не залишилася колонада і без уваги туристів. Гості міста, які вже починають відвідувати Одесу, кажуть, що такі об'єкти вимагають пильності не лише з боку влади.
Here in the evening with a gray paint.
Окей.
Then I would paint this because it looks <laughs>
Он говорит, что если бы он здесь жил, то он бы приходил сюда каждый вечер с ведром серой краски и сам бы вот это все быстренько починил, чтобы не дожидаться официальных работ, чтобы все было красиво.
Достопримечательности города нужно всегда реставрировать, поддерживать, вот, не только выгонять новострои, <laughs> так сказать, в историческом центре. Поэтому это правильно, конечно.
До кінця травня Воронцовська колона буде як новенька. Тут, окрім того, що відремонтують стріху, ще й пофарбують фасад. А доповненням до всього стане ошатна клумба. Катерина Чабан, Іван Гапіч.
Війни в Одесі. Місто обороняють персонажі зоряних війн. Замість зброї – гострий розум та інтелект. Замість броні – широкі знання, начитаність, ерудиція, а поле битви – Південна Пальміра. Подробиці у наступному сюжеті.
Що де коли, брейн-ринг, своя гра, шаховий турнір і турніри «Мафія» – все це стало приводом для інтелектуальних баталій серед молодих і талановитих. В Одесі пройшли дев'яті інтелектуальні ігри Гілеля. Це унікальний проект, який зародився завдяки спільній ідеї Павла Вугельмана і Осика Аксельруда в травні 2007 року.
Съезжаются ребята практически со всего мира. И сражаются они на полях интеллектуальных сражений. И нам очень приятно, что именно в Одессе, со всех городов Украины, благодаря поддержке мэра города Геннадия Леонидовича Труханова, народного депутата Дмитрия Голубова и депутатской группы «Доверяй делам» у нас есть возможность проводить вот такие вот фестивали.
З року в рік інтелектуальне поле битви за підтримки міської влади збирає команди і єврейські організації з різних куточків світу. Майданчиком для перших ігор стали кращі концерт-холи міста. А цього разу ігри проходили в неймовірній залі Одеської кіностудії, яка небесними світилами вітала учасників турніру.
Сегодня в Этот темный лорд готовит дерзкую интеллектуальную операцию галактического масштаба против сразу нескольких армий.
Ощущается атмосфера праздника, когда мы видим столько много еврейской, не только еврейской молодежи, собравшихся все вместе, которые будут сегодня на празднике, который называется «Интеллектуальные войны». Хотелось бы, чтобы это были, конечно, не войны, а какие-то мирные инициативы, но в данном случае, когда речь идет об интеллекте, то, наверное, имеет место быть.
Спочатку фестивалі проходили без теми, змінювалися й майданчики проведення, формат, регламенти, ставали жорстокішими і правила. Підготовка учасників і самі ігри з кожним роком виходили на відверто новий рівень. Найскладніше з питань пам'ятають і до сьогодні.
Был вопрос, который касался некого сооружения, которое находилось на полярном полюсе. И что это могло бы быть за сооружение? Я, скажем так, как говорится, взял этот вопрос, и это оказалась телефонная будка.
У нас самая серьезнейшая редактура вопросов. Мы действительно гордимся тем, что гуру клуба «Что, где, когда», такие как Друзь и Поташов, являются теми людьми, которые к нам редактируют вопросы для нашего мероприятия. Я надеюсь, что с ребятами прибудет сила, и они будут сражаться только на полях интеллектуальных сражений.
І якщо минулого року учасники поринули в атмосферу бандитської Одеси, то цього на них чекали справжні зоряні війни. Додам, що з 2013 року організатори з гордістю називають фестиваль міжнародним, адже участь у ньому брали не тільки команди з Росії, Білорусі, Молдавії, а й з Ізраїлю. Анастасія Тютєва, Сергій Малій.
Понеділок розпочався із професійного свята музейних працівників усього світу. Зазвичай до цієї культурної події приурочують тематичні фестивалі. Найпопулярніші з них – Ніч музеїв. Долучилася до нього і Одеса. Тему продовжить Катерина Чабан.
У музеї західного та східного мистецтва святкувати почали ще з вихідних. Тут, окрім ночі в музеї, відкрили унікальну виставку консулів.
Наш музей ежегодно активно поддерживает и участвует в праздновании Международного дня музея. И в этом году мы организовали такой совместный проект, объединив два праздника – День музеев и Дни Европы в Украине. В субботу у нас открылась большая выставка 22 консулов, аккредитованных в Одессе. Вдохновленные Украиной, вдохновленные творчеством украинских художников, они создали свои работы, вот, которые представлены в нашем зале. Ими можно насладиться по 23 число, по 23 мая.
У Міжнародний день музеї Одеси відчинили двері перед усіма охочими. Потік відвідувачів хоч і не кардинально, але збільшився.
Люди ходят, но, вы знаете, бесплатный вход, наверное, не является каким-то вот важным критерием. Сегодня я была свидетелем того, когда люди проходят и видят: ох, бесплатный вход, ну, почему бы не зайти, мелочь, но приятно.
У вік інтернету популярність музеїв дещо знизилася, але одесити переконують, атмосферу у таких закладах не замінить ніщо.
Это же возможность провзаимодействовать, соприкоснуться фактически с историей. А это, ну, всегда намного ценнее и важнее на протяжении жизни, потому что это личный опыт взаимодействия с культурой.
Это же культурное наследие, как бы, и нужно как бы <laughs> расширять его, как-то так.
Звичайно, привітати всіх музейних працівників у одеситів не вистачить ні часу, ні інших можливостей. Але вихід є. Одеса – місто унікальне і в тому сенсі, що в ньому є композиція «Музейне братство», розташована у саду скульптур літературного музею. Тож музейники усіх часів і поколінь, хоч і досить спірно, але все ж таки увічнені. Катерина Чабан, Іван Гапіч. 16 травня одесити відзначили День Європи. Члени партії «Блоку Петра Порошенка «Солідарність» провели автопробіг. З прапорами України і Європейського Союзу кілька десятків автомобілів проїхали через центр Одеси.
Все мы – это одна большая европейская семья. За все годы своей независимости Украина декларировала вектор на европейскую интеграцию. Только сейчас мы делаем, как мне кажется, реальные шаги. Это подписание соглашения об ассоциации. И европейцы нам отвечают взаимностью. Я уверен, что до конца 2015 года все европейские страны ратифицируют это соглашение об ассоциации. Но это только начало большого пути.
Мы движемся к полноправному членству в Европейском Союзе. Почему? Да потому что Украина – это Европа, Одесса – это Европа.
Участь в акції взяли члени громадських політичних організацій та небайдужі одесити. Багато прийшли усією родиною. І дорослі, і діти наділи однакові футболки з гербом Одеської області та написом «Одещина – це Європа».
Для чего был организован автопробег? Чтобы показать, что Одесса разделяет все те европейские ценности, которые там этот праздник, собственно, ради чего и создавался. И одесситы – это такие же члены европейской семьи, как и любые другие европейцы.
Після автопробігу містяни організували мітинг на площі біля пам'ятника Дюку. Одесити нагадали, що Україна обрала шлях євроінтеграції. Саме бажання рухатися цією дорогою послужило початком Революції Гідності. Сьогодні в боротьбі з російським агресором українці демонструють усьому світу свою вірність цінностям свободи. Майбутнє нашої країни в демократичній Європі, впевнені учасники мітингу.
Участие украинского народа в таком пробеге, участие одесситов в таком пробеге – это показатель их самосознания и правового самосознания, и, наверное, социальной активности. А все мы знаем, что одним из основных критериев правового государства считается именно правосознание каждого отдельного индивидуума. Поэтому в данном случае я считаю, что это такой яркий показатель того, что все-таки мы на верном пути и мы придем к правовому государству.
Люди довели, що процес євроінтеграції – це не політичний крок, а світоглядний і залежний від усвідомлення себе частиною європейської сім'ї.
Це усі повідомлення на цю хвилину. Долучайтеся до створення новин і ви. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте за номером 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. А я прощаюся з вами до завтра. На все добре і лише гарних новин.